Просто пшоно, воно має бути сухеньке, це щоб вам швидше його показати. Я беру трішки яєць. Це народна страва, її зараз практично ніде не готують, ручна. Це так, покажу більше, може, для дорослих, ну, діти будуть знати. Щоб не качати кожну пшонину, я навмисно, нічого страшного, одне. Щоб не качати кожну пшонину яєчко в борошно, я її качаю в мисці. Тепер беру жменьку борошна, ну, беру так трохи ситом, так буде трохи мені легше, рука ж в яйцях. Дивіться, раз, і я зараз змочила пшоно, сухе пшоно яєчком і трішки додала борошна. Увага, трішки додала борошна. І так я почала свій майстер-клас. Я так зроблю разів 88, і це буде тривати десь 3 години. Ну, 3 години ж я вас не буду тримати для свого майстер-класу, тому зроблю ще один такий момент, такий процес. Знову змочила пшінце яєчком. І потім зараз трішечки додам сюди борошна. Борошно треба брати пшеничне, вищого гатунку, так, красиво. І це буде правильно, бо деякі ресторатори повторяють за мною. І в Києві вже мені в ресторані подають качану кашу чорну. Я кажу: «Люди добрі, що ви мені даєте?» А вони ж так...
Скоро будуть давати зелену.
А там фіолетову.
Чому вони дали чорну? Кажуть, що використали житнє борошно. Я злякалася. Та моя бабуся Марія, та з роду з віку вона чорним, це як ото у коровай житнє борошно додавай. Я її їла. Але хвалила не дуже, моя краще. І так, дивіться, яка історія, бо я звикла до білої каші. І чому, діти, качана каша? Тому що ми її качаємо. А тепер ви мене дуже розумні, скажете, чому лялька-мотанка?
Тому що її мотають.
Чому яйце писанка?
Тому що її
А якщо ми яйце шкрябаємо?
Шкрябанка.
Аплодисменти самі собі. Ну, просто. Марія Володимирівна, геніальні діти. Мама Іра, мама Оля допомогла.
Шкрябанка, писанка, крашанка.
Дорогі діти, дорогі діти, ось оце тільки початок. Це тільки двічі ми качнули. Викачати треба 30 яєць на скляночку того пшона. Борошна треба кілограмів зо 3. Дуже довга пісня. Тому ми, як погана невістка, покладемо сюди оту виделку. А, гляньте, яка виделка в мене.